В цьому відео ви побачите, як вдома я приготувала ось таку вершкову тягучу солону карамель. У сотейник я насипаю двісті грамів цукру, додаю туди п'ятдесят грамів води і відразу ж в іншому посуді я відміряю жирні вершки і також відважую вершкове масло. Всі пропорції я, звичайно, залишаю в описі під цим відео. Сотейник з цукром та водою я ставлю на комфорку, не помішуючи, а тільки ось так, як ви бачите на відео. Тримаю її на вогні до утворення такого легенького золотого кольору. Це зайняло у мене дев'ять хвилин, але звісно, що час усіх може трохи відрізняти. Важливо знати, що не потрібно тримати довго карамель на вогні до темнішого кольору, тому що вона може потім у вас гірчити. Прибираю карамель з вогню і залишаю на три хвилини її остигнути, просто постояти. Жирні вершки я поки грію майже до закипання і вливаю їх в карамель, яка вже трохи остигла. Перемішую вінчиком і ставлю на вогонь і, помішуючи, ще тримаю приблизно три хвилини. Відставляю карамель, додаю туди сіль. Це не обов'язково, але можна додати сіль, щоб карамель ця стала солона, і залишаю на п'ять хвилин стояти остигати. Далі я виливаю карамель зверху на вершкове масло і за допомогою погружного блендера я перебиваю карамель до однорідності. І ось така гладка, блискуча карамель виходить. Звісно, вона зараз ще рідка, я її залишаю на стабілізацію під плівкою у холодильнику, і через годину ви можете бачити, наскільки вона стала густішою. Можна залишити її ще в холодильнику, і вона стане ще густішою. До речі, я готую торт з бананом та солоною карамеллю.